Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Вітаю, друзі! Сьогодні разом з їжачком ми познайомимось з геометричною фігурою круг, також поняттями вгорі, внизу. Закріпимо все, що ми знаємо, та почнемо знайомитися з правилами безпеки в лісі. А ось і маленький їжачок. Скільки в нього колючок. Їжачок по лісу йшов, гляньте, яблучко знайшов. Став він міркувати, як же яблучко підняти, адже воно велике і важке. Він його не донесе. А там вгорі білочка гукає.
Я тобі зараз розкажу, яблучко котити допоможу.
Покотили друзі разом яблуко. А чому ж його можна котити? Тому що воно кругле за формою, не має кутів. І от на яблуко схожа геометрична фігура круг. Давайте її розглянемо. Це геометрична фігура круг. Він великий, його можна обвести пальчиком, як я зробила, червоного кольору. Круги бувають різні – великі, маленькі. Який же круг більший, який менший? Пам'ятаєте, потрібно накласти один круг на інший. Що ми бачимо? Так, червоний круг великий, а зелений маленький, менший. У фігури круг немає кутів, тому воно може котитися, як колесо, як сонце угорі. Роздивимось, на що ж схоже у житті геометрична фігура круг. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч так швидко скаче, круглий наш пиріг і піца гаряча, кругле завжди колесо і у парку, і у авто. А тепер пограємо у гру, що вгорі, а що внизу. Сонечко світить в небі угорі, їжачок сидить під деревом внизу. Білочка вгорі на дереві стрибає, зайченятко внизу по стежечці ступає. Отже, там, де наша голова, це вгорі, там, де ніжки, внизу. Ось ми й дізналися про поняття нове. Пора й відпочити. 1, 2, 3, руханку почни.
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Збережем природу ми.
А тепер завдання. На галявині багато друзів звірят. Подивіться уважно. У кого з їжачат мало фруктів, овочів, багато або один. В лісі затишно і гарно. А чи буває небезпечно там? Поміркуємо разом. Безпечно спостерігати, милуватися природою. Але небезпечні є тварини і плазуни. Будьте обережними. Безпечно ходити до лісу з дорослими, а небезпечно одному не можна, заблукаєш. Безпечно милуватися водоймами, які є у лісі, а небезпечно, тому що можна впасти і потонути навіть. Ліс – це дім для багатьох хижих тварин, тому потрібно бути дуже обережним. Безпечно збирати дорослим ягоди, гриби, дітям ні, тому що ми ще їх не знаємо, багато отруйних серед них. В лісі безпечно і гарно завжди, якщо будеш дотримуватися правил безпеки ти. Повторимо про все, про що ми дізнались сьогодні. Це геометрична фігура круг, без сторін і без кутів, яка може котитися. Круглий м'яч, кругле сонце, кругла тарілка, кругла монета, круглий торт. Вгорі знаходяться небо, сонце, хмари, внизу стежина, дерева, гриби. Знайдіть навколо себе вдома, на прогулянці фігури, схожі на круг. Намалюйте їх. Буду чекати фото. А ще подивіться, що є вгорі, а що внизу. Щоб зручно і мирно жилося усім, давайте природу усі берегти. До нових зустрічей, малята!